Вітаю, друзі! Хочу звернути вашу увагу на одне цікаве місце зі Старого Заповіту. Книга «Повторення закону», будемо читати 23 розділ, 14 і 15 вірші. А лопатка буде в тебе на поясі твоїм, і станеться, коли ти сидітимеш назовні, то будеш копати нею і знову закриєш свою нечистість. Бо Господь Бог твій ходить усередині табору твого, щоб тебе спасати і видавати ворогів твоїх тобі. І буде табір твій святий, і він не побачить у тебе соромітної речі, і не відвернеться. Друзі, була певна причина, чому Господь сказав євреям носити за поясом на поясі лопатку. Справа в тому, що євреї, вони справляли свою фізіологічну потребу, тобто ходили в туалет прямо біля своїх наметів. Уявіть собі, який в таборі стояв запах. І Господь це сприймав як сором, соромітна річ, тому що через табір проходив Господь. І він казав, не робіть так. Якщо ви хочете спорожнитися, сходити в туалет, то виходите поза табір, викопуєте там ямку, какаєте там, пісяєте і закопуєте це. І тільки тоді вертаєтеся, і бажано ще руки помити, і тільки тоді вертаєтеся в табір. І ви знаєте, друзі, що Біблія, Слово Боже, воно до нас говорить через всі книги, через абсолютно всі книги. Бог промовляє до церкви не тільки через книги Нового Заповіту, але так само через книги закону. І там є також раціональне зерно, що ми можемо для себе взяти. Ви скажете, Господи, ну що ти можеш через оце місце про лопатку нам сказати? Що ми можемо звідти почерпнути? Ви знаєте, одного разу Господь дав мені такі думки, я вірю, що це Господь промовив до мене, що і сьогодні є така проблема, тому що ми, брати та сестри, сьогодні точно так само, вибачте, спорожняємося в таборі, в своєму таборі, тобто в церкві. Друзі, ви знаєте, що так само, як є, от, наприклад, фізичне серце, фізичний шлунок, фізичний кишечник, точно так само є і духовне серце, наприклад, там духовні очі, так, і є духовний кишечник. І в тому духовному кишечнику назбирується всякий непотріб. Це те, що ми носимо в себе всередині, всякі там образи, коли хтось комусь щось сказав, його заділо, знаєте, воно там в тому кишечнику накопичується, накопичується, накопичується. І що потім відбувається, коли ти вже не можеш терпіти? Знаєте, ну його треба кудись дівати. І ви знаєте, ми починаємо якби спорожнятися один перед одним.
Замість того, щоб виходити поза табір і робити це поза табором. Зараз ми до цього прийдемо. Друзі, помітьте по собі, коли вас людина якась задіває, коли вас людина якась, наприклад, нервує, що всередині ваш якби духовний кишечник наповнюється, наповнюється, і потім ми вибухаємо. І ми виливаємо оце, вибачте, цей духовний непотріб, не хочу просто виражатися, один на одного. Друзі, ви знаєте, що сьогодні нема потреби нам, людям, які живуть в 21 столітті, виходити, наприклад, з дому, викопувати ямку і туди какати і пісяти. Друзі, сьогодні в нас на це є окремо виділені таємні кімнати, які називаються туалет. Я вірю, що Господь хоче нам сьогодні сказати, що коли назбируються в твоєму духовному кишечнику ті всякі образи, оце всяке духовне, вибачте на слові, лайно, виливайте це в таємних кімнатах перед Богом. Так, перед Богом, тому що саме Він очищає нас. Ти можеш казати те, що тебе наболіло, Богові, но не треба це робити в таборі. Бо Господь тебе очищає. Перед Богом кажи, що тебе болить. Перед Богом кажи, що ти переживаєш, які в тебе болі всередині. І Він тебе очистить. І це треба робити в таємних кімнатах, а не в таборі, не в церкві. Друзі, я вас спонукую, щоб ви не виливали оце духовний цей непотріб один на одного, а робили це в таємних кімнатах перед Божим лицем, який і так знає, що у вас всередині робиться. Будьте благословені. Амінь.